Ми знали, що не буде по-іншому, і ми фактично, у нас був один тільки вихід – підтримувати його. Лише перед донькою він як то вибачився і сказав, що доця, я не можу дивитися на те все по телевізору. Перший день, коли на Майдан він, він ще не вирушив, він постояв коло мене в магазині, він повагався і вернувся додому сам, ні з ким, сам. А на другий день я до нього позвонила, він сказав, я вже в Києві. Це все, що він думав. І коли починалися бойові дії, я знала, що по-іншому не буде, бо він такий, що він піде. Тому що хто, крім, крім нього, крім, чому не він? Чому не він? Він, він би себе спитав і питав, мабуть, чому не він, а хтось мусить іти другий, а не він. Це було вирішене ним. А ми його тільки підтримували. Вся родина, ми всі підтримували, ніхто не заперечував, ні сварок у нас не було ніколи. Ми тільки підтримували, бо ми знали, який він мужній воїн. Е, пройшов усе пекло. Тут є його побратими. Ми низько схиляємо перед ними голову, тому що вони не тільки демобілізовані, вони і тепер зараз стоять на фронті, і поранений. І сьогодні ж в їхньому батальйоні три смерті на сьогоднішній ранок. Ми мусимо це все, все пам'ятати, перед цими хлопцями вклоняти голови, тому що вони захищають нас. Це ми так навіть далеко ми не відчуваємо, що фронт міг бути по Харкову, по Одесі, по Києву, а може по Тетіїву чи за Тетіївом. І ми повинні бути вдячні, що над нами не літають ті гради, не рвуться ці снаряди, що ми гуляємо тут, народжуємо, весіля справляємо тільки завдяки цим хлопцям, що, що зараз стоять там і бережуть нас. Що я можу сказати? Я хочу закінчити тільки словами одного вірша, де мати сказала: мій син герой, герої не вмирають.